В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM та я староста 10 Б класу Струк Оксана. Сьогодні хочу розповісти вам про те, як пройшов навчальний рік 2023 в наших учнів. В цьому навчальному році відбулося безліч цікавих, радісних та сумних подій. Ми набули нові звички, знання та різноманітні спогади за 10 років навчання в нашому ліцеї. Тут навчилися не панікувати в екстрених ситуаціях та підтримувати один одного. Також ми брали участь в різноманітних виставках, конкурсах, благодійних акцій, виступах, долучалися до всяких позакласних робіт, до всіляких поїздок та екскурсій в різні заклади, такі як Короля Данила, нафти і газу, Прикарпатський і так далі. Зі школою пов'язано багато спогадів з нашого життя, нові знайомства, друзі, події, які зробили цей рік насиченим та незабутнім для нашого життя. Вже через 3 місяці ми станемо одинадцятикласниками. Ми поведемо в доросле життя дітей, які дізнаються багато цікавого та набудуть багато звичок, яскравих та незабутніх моментів.